Царям всесвітнім шинкарям і дукачі, і таляри, і пута кутії пошли. Робочим головам рукам на сій окраденій землі свою ти силу не спошли. Мені ж мій Боже на землі подай любов, сердечний рай і більш нічого не давай. Царів, кровавих шинкарів у пута кутії окуй, склепу глибоким замуруй. Трудящим людям всеблагий, на їх окраденій землі свою ти силу не спошли, а чистих серцем коло їх поставте ангели свої, щоб чистоту їх соблюли. Мені ж, о, Господи, подай любити правду на землі і друга щирого пошли. Зло начинаєщих спини, упута кутії не куй, склипи глибокі не муруй. А добрози дужчим рукам і покажи, і поможи, святою силу не спошли, а чистих серцем коло їх постави ангели свої, і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі і подай і братолюбіє пошли.